Фізкульт, привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати кінезіологічні вправи. Зараз буде підготовча частина. Повторюємо за мною. В результаті виконання вправ розвиваються творчі здібності, стабілізується психіка, розвивається інтуїція. Кінезіологія – це наука про розвиток розумових здібностей і досягнення фізичного здоров'я через рухові вправи. А зараз найважче. Зможеш зробити так? На одній руці великий палець, на іншій руці мізинець. І змінюємо. Якщо ти навчишся так робити, твій мозок скаже тобі велике дякую. Пробуємо. Ну що, я вами пишаюся. Із завданням ви впоралися. Дякую за увагу!